Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до спільного читання книги Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали і роздумали над п'ятнадцятим псалмом, який ставить перед нами вкрай важливе питання. Хто може приходити перед обличчя Господнє? Хто може перебувати з Господом? Цей псалом написаний у формі строфи, тобто говориться щось під одним кутом, повторюється під іншим, а найважливіше є невисловлене те, що властиво має бути відповіддю в нашому серці. Псалом починається з заголовку, де вказано, що це є псалом Давида, і далі відразу перед нами стоїть ключове питання про те, хто може перебувати з Господом. Псаломпівець каже: «Господи, хто перебуватиме в Твоїм наметі? Хто житиме на Твоїй святій горі?» І після цього ми маємо у наступних віршах кілька груп вимог для тих, хто хотів би перебувати з Господом. Той, каже псаломпівець, хто невинний ходить і чинить справедливість, і правду говорить від серця. Той, хто не осуджує язиком, хто ближньому не коїть лиха, хто ганьби не кидає на сусіда, хто нечесно за ніщо вважає, а тих, що Господа бояться, поважає. Хто присягає навіть собі на шкоду та не зміняє, хто гроші свої не дає на лихву і на безвинного підкупу не приймає. Хто так чинить, не захитається повіки. Отже, цей е, короткий псалом, який, по суті, є таким гарним літургійним гімном, використовувався тоді, коли молільники, прочани входили до храму, і він пояснює вимоги Господа до тих, які йому поклоняються. Цей псалом, хоча це і літургійний гімн, він також репрезентує е, собою богослов'я премудрості, бо тут є вказівки, яким повинен бути правильний спосіб життя людини. Отже, е, псалом можна розділити на дві основні частини. Запитання в першому вірші, е, так, хто може жити на Святій Горі, це і є перша частина. А далі, хоч нерівномірна, друга частина, це вірші з другого по п'ятий, де містяться відповіді на запитання, які вказують на характеристики, які повинні посідати особа, яка хоче з'являтися перед обличчям Господня і перебувати з Господом. Описані тут вимоги, треба розуміти, що це не є просто якісь от літургійні приписи людина повинна сповнити. Це є моральні умови, які стосуються сумління людини.
Виглядає так, що у вірші першому ми маємо текст, який паломники могли співати перед тим, як наближалися до храму, щоби ніби запитати, хто може входити до цього храму. І відповідь, яку, ймовірно, дають священники, перераховує всі необхідні моральні якості. Хтось каже, що тут їх є десять, хтось каже одинадцять, мені цікаво, скільки ви знайдете. Ці відповіді говорять у місяці в наступних з другого по п'ятий вірш, так? І, властиво, кінець п'ятого вірша завершується обітницею для тих людей, які відповідають цим вимогам. Отже, тема п'ятнадцятого псалма, як я вже сказав, дуже виразно представлена в першому псалмі, які, в першому вірші п'ятнадцятого псалма. І вони, очевидно, тут так дуже гарно скомпоновані, що одна частина відповідає іншій, тут еквівалентні за змістом, ідентичні за синтаксом ці вірші. І так само далі в цьому псалмі, я про це не буду говорити в цьому відео, ви зможете про це почитати в коментарі на цей псалом, який вийде окремою книжкою, бо тут є така цікава закономірність, що, яку відразу можна на слух зауважити, що та структура псалма є дуже ретельно продумана. Тут є три позитивні дієслова, три негативні і так далі. Потім є такі зміни, які одна одній дуже гарно відповідають, але ви це зможете прочитати. Що нам тут є важливо? Під е, тою святою горою, під храмом, так, що тут мається на увазі? І намет присутності у пустелі, збудований Мойсеєм за зразком, отриманим від, на Синаї від Господа, і свята гора Сіон, на якій Соломон збудував храм, можуть матися на увазі як місця поклоніння, про які йдеться в цьому псалмі. Дуже важливо, що відповідь на ці запитання не можна, хто має перебувати так, перед Господом, не можна знайти в так званому кодексі святості, тобто в цій другій важливій частині книги Левіт з сімнадцятої по двадцять шосту главу. Раджу її дуже добре собі прочитати. Натомість псалом стверджує, що умовою доступу до Бога є моральна цілісність особи. Поведінка, яка утворює цю моральну цілісність, має бути загально прийнятною соціальною поведінкою людей, які є частиною Божого народу, які вважають себе людьми, які знають Бога, йому поклоняються і так далі. Тут мається на увазі чесність у спілкуванні, життя в гармонії з іншими людьми, справедливе використання грошей, дбайливий вибір друзів і партнерів і так далі. Саме моральний спосіб життя у спільноті є визначальним критерієм для участі в літургійному житті. І саме неморальний спосіб життя для перших християн був причиною для того, що окремі особи, як тоді, так і сьогодні, після двох тисяч років, можуть бути виключені з спільноти церкви для певної призадуми, щоб зрозуміти, що те, що вони роблять, властиво не відповідає тим критеріям, які повинен мати учень Ісуса сьогодні.
Деякі поради в представленні п'ятнадцятого псалма є доволі зрозумілими, але деякі все ж потребують уточнення в ширшому контексті. Ми знаємо, що кожен псалом, який представляє якийсь певний жанр, все ж містить в собі таке багатство тем, які неможливо передати протягом якогось короткого ефіру. Але я тут згадаю кілька просто слів. Наприклад, єврейське поняття «невинний», тамім. В Біблії часто, тобто тамім, ці невинні люди, так? В Біблії часто використовують для опису Божого Слова і його закону, а також тварин, яких використовували для жертвоприношень. А у відношенні до людини це слово вказує на цілісність особи та невірні, невинність серця. Так само і наступне поняття, яке тут вживається, справедливий, тобто цедек, вказує на особу, яка живе у відповідності з Божим порядком речей і намагається будувати правильні стосунки з Богом і ближніми. Говорити правду, так, в єврейській мові це вже як емет, може означати, до речі, слово це і правду, і вірність. І обидва ці поняття, до речі, в Старому Завіті характеризують Бога і його закон. Але е, говорити правду означає жити, жити по правді, жити у правді, жити у вірності з Богом. І, очевидно, ми це бачимо най, найбільш яскраво представлено у житті Христа. Не коїти лиха ближньому, то, до речі, вжити слово ра, яке може перекласти як зло, лихо, безправ'я, шкоду, означає жодним чином не утискати, не обманювати і не ранити людей. Або, наприклад, не кидати ганьби на когось. Це єврейське поняття герпа, яке ми можемо перекласти як висміювання, глузування, ганьба, сором, передбачає, передусім означає дії, а не просто слова, так? Які можуть знеславити особу. Тут малося на увазі, знаєте, і зґвалтування, і багато інших таких моментів, які просто були травматичними, руйнівними для особи. Отже, не кидати ганьби на когось – це не тільки слова, просто там обмова, так, але й дії. Присягати собі на шкоду не зміняти означає дотримувати обіцянки чи клятви, яку особа давала у святині чи іншим людям навіть ціною певних фінансових втрат. Також давати гроші під відсотки своєму ближньому згідно єврейського закону вважалося кривдою ближньому, бо якщо ближній позичає, він вже є в потребі, то коли ти береш з нього відсотки, це призводить до ще більшого його зубожіння. По суті, дорогі сестри і брати, вимоги, перелічені у п'ятнадцятому псалмі, дуже гарно відлунюють до християнського розуміння любові до ближнього, про яке нам говорив Ісус в притчах і про милосердного самарянина, і все інше, але інших, але які також Іоанн Богослов у своєму першому соборному посланні в різних місцях згадує, наприклад, в першому соборному посланні Іоанна, у другій главі з десятого по дванадцятий вірш ми читаємо: «Хто ж любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому нема причини до падіння». Під любов'ю розуміємо в Новому Завіті не просто сентименти чи емоції, а здатність чинити добро, служити.
Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява у нього засліпила очі. Так само Йоанн в четвертій главі двадцятому вірші каже: коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той неправдомовець. І він далі продовжує: бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не бачить. Отже, якщо ми бачимо брата і його не любимо, то як ми можемо любити Бога, якого не бачимо? А наш брат і наша сестра є створений на образ і подобу Божу, це визначає їх найбільшу гідність. І тому цей псалом говорить, якщо ми не бачимо своїх ближніх, їхніх потреб, не дивимося на них очима Христа, очима Ісуса, спитаємо себе, чи ми маємо моральне право, так якби нічого не було, наближатися перед обличчя Господнє. Читаємо ті псалми не тільки для того, щоб, властиво, вони були таким камертоном для нашого сумління, але також були Божою силою для нас, які хочемо жити по-Божому і Божим захистом для тих, які є для мене і для вас відважними захисницями і захисниками. Хай вам щастить, пам'ятаємо, що кожного тижня когось треба навчити читати псалми. Це є наше спільне маленьке завдання. Слава Ісусу Христу!